Так, всім привіт. Сьогодні хочу зняти коротеньке відео. Ось про воздухозаборник. Я не буду довго розказувати, які вони бувають, де їх можна купити. Я думаю, люди і так все знають. Я просто хотів розказати про один момент. А саме про ось оцей. Це отут, коли відкривається капот. Буває, люди тож купляють і ставлять два патрубка. Труба стоїть на перекос, у них не відкриваються капоти. Потім вони його знімають, як треба, щоб капот відкрити. Я ж просто купив був в магазині два коліна. Получається, вместо двох колінець я купив три. Три колінця. І вместо того, щоб його тако ставити, я його повернув до вікна, а слідуще коліно вставив у нього, просто підігнав отак же, щоб воно мені совпадало, тут де треба залазити, одмітив, і оцього колінця, получається, трохи укоротив ці труби у цьому коліні. Все, повернув туди, коліно в коліно ставив, трубу поставив. Раз, наверх і все готово. Все працює, нікому нічого не мішає. Я думаю, на відео видно, які тут зазори. І це все рідне. Я тут нічого не пиляв, не рубав, не довбав. Стекло не тре. Не мішає нічому. Стоїть собі та й все. Якщо кому цікаво, то можу розказати за ці оцеїчки, воздухозаборник. Я його купляв, виходить, в Епіцентр поїхав, купив труби прямо там. Це кусочки метрові там були і колінця. Є 85, по-моєму, ну, или 85, ну, ця длина, или метр, от не помню. Труба 75, це 100%. Бо на трубі написано 75 на 85. Получається, прям там зібрав собі, як мені треба було, подивився і все. Ну, обійшлася вона мені там в районі 300 гривень. Ну, це було 2 роки назад десь. І як ви бачите, і краска до сих пор ще не злізла. Обична пластикова труба, покрасив обичним балончиком чорним. І все. Поставив і стоїть. Ось воно тако. І все відкривається, все робить, ніколи нічого не чіркає, не мішає. Да, єдине, що в трубі мінус такий, що трошки бубонить у ній слігонца. І все. А так, я думаю, вона роботу свою робить. Ну, надіюсь, що може комусь це відео було корисне. Може, хтось що собі буде робити. Та зробить сразу правильно, щоб потім не мучитися. Я знаю людину одну, яка збоку, виходить, трубу цю пустила знизу отак, і збоку з тої сторони різала капот. І ще й вікно трохи закривало. Там, виходить, внизу вікно те закрило і вверх пішло. Так що, якось так. Дякую всім за увагу.